На відеоогляді торцеві, або ще їх називають інжекторні світлодіоди. В даному випадку це у нас іде в зеленому кольорі. Вони йдуть взагалі в зв'язках по 20 штучок. Зараз я взяв 10 штучок для зручності у відео. Ось такі ось модуля. Вони йдуть зразу ж наклеєні на двосторонньому скотчі, тобто нам треба буде взагалом розрізати дану частину. Да? І ось так ось від'єднуються наші модуля. Йде ось такою масивною лінзою. І цікаво те, що ці інжекторні модуля мають цікаву розгортку світлового пучка, тобто 30 на 70 градусів. Я це покажу на відео, це буде досить цікаво, тобто не перемикайтеся. Зараз ми замірюємо відстань між світлодіодами, якщо це комусь буде цікаво. Так, беремо нашу рулетку і заміряємо. Так. Відстань між світлодіодами у нас іде 13 см, тобто 130 мм у нас іде відстань. Ось такі модуля можна замовити у нас на сайті. Зараз ми перейдемо безпосередньо до підключення. Беру ось такий блочок живлення з виходом на 12 вольт. Обов'язково соблюдаємо полярність: плюс до плюса, мінус до мінуса. Максимально вони яскраві. Потужність у кожного модуля йде 1,5 Вт. Значить, що я хотів показати? Що значить інжекторні? Да? Як ми бачимо, у них досить цікава розгортка світлового пучка. Оце у нас іде по горизонталі, як ми бачимо, так? Це у нас іде по вертикалі. Бачите різницю? Тобто, ось цій площині, да, у нас іде. Зараз, може так буде вам видніше. Зараз спробую вимкнути світло. Так, вимикаю світло. Бачите, да, як зрізаний у нас світловий потік. По цій площині у нас іде розгортка 70 градусів. Бачите, да? По цій площині всього-навсього йде 30 градусів розгортка світлового пучка. Вони йдуть ось такою ось цікавою плямою. Ось її можемо побачити. Тобто розгортка світлового пучка дуже схожа на автомобільну лінзу. Загалом вони використовуються для виготовлення рекламних секцій з двосторонньою підсвіткою.
Тобто, коли виготовляють лайтбокси, для того, щоб використовувати менше кількість світлодіодів, використовуються торцеві загалом світлодіоди. По якому принципу йде у нас лайтбокс двосторонній, тобто два скла йде, і між ними по торцю виставляються ось ці модуля. Також часто їх використовують і автолюбителі. Можна використовувати від любої напруги мережі, головне, щоб було стабілізовано 12 вольт напруга. Мають потужність 1,5 Вт, досить яскраві. Ця модель у нас іде в зеленому кольорі. Також ще є в білому, холодному кольорі, є в червоному, синьому кольорах. Замовити дані модуля можна буде у нас на сайті, посилання буде в опису до відео.